НаСтрій на науково-етнографічному дійстві з такою назвою у Галичі показали зразки народного одягу, вишиваних ужиткових речей і фондових колекцій Національного заповідника «Давній Галич» та бурштинського музею «Берегиня». Побувала на заході і наша Ірина Некорович.
Побачити та дізнатися більше про стародавні вишивані речі, що носили мешканці Опілля Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Такою була головна мета заходу.
У нас є експонати сторічного віку, є трошки молодші. Кількість, думаю, що однострою у нас є десь до 15, є дитячі, ну а спідниці, запаски, корсетки, то дуже багато. Ми от кожну сорочку, кожну запаску, кожну спідницю ми сприймаємо як чиюсь долю, тому що вона пережила дуже багато.
Як от згадує Ірина Чернега, історія ось цієї запаски з тризубами.
Бабусі, яка в тяжкі буремні роки ховала цю запаску, заклала в якийсь там горщик чи в що і закопала в землю. Тому що за таку запаску, очевидно, вона була би в Сибіру і, очевидно, вона би вже навряд чи повернулася звідти.
У час війни виник великий попит на ідентичність, своє коріння та традиції, а також національне вбрання та значення символів на ньому, зауважив генеральний директор національного заповідника Володимир Олійник.
Раніше так подавали нам, що всі були один великий народ. Зараз, коли вже є чітка межа, де Росія, де Україна, люди шукають, а що ж моє і в чому це моє проявляється, яка моя вишивка, ну, яка моєї бабусі була вишивка, яка була хата в селі і тому подібне. І ми от саме оцею такою науковим і культурним цим заходом «НаСтрій» хочемо от саме показати цю ідентичність.
Після лекцій про традиційний одяг для гостей заходу влаштували дефіле у народних костюмах.
Молодий, як ясен місяць, молода, як сонце, нехай доля усміхнеться у їхнє віконце.
Та важливо не лише побачити давнє національне вбрання, а й знати, як його зберегти, каже історик Галина Бондаренко.
Існують засоби консервації тканини, які використовуються міжнародною музейною спільнотою. Найбільш цінні зразки одягу у світових музеях, вони зберігаються в спеціальних приміщеннях, де температурний режим, певний режим вологості. Для того, щоб експонувати, створюються репліки народного одягу.
Стрій Опілля у Галичі експонуватимуть впродовж місяця, а далі організатори планують продовжувати знайомити прикарпатців з вбранням Бойківщини, Гуцульщини, Покуття та інших історико-географічних регіонів країни.